Дональд Трамп обізвав журналістку тупою через запитання про часи Байдена. Президент США саме давав прес-конференцію після своєї розмови з військовослужбовцями на День подяки, де він пригадав нещодавню стрілянину поблизу Білого дому.
I just example, Japan, $650 billion.
Внаслідок інциденту загинула одна представниця Нацгвардії, а сам вогонь відкрив біженець з Афганістану. Він прибув до Америки у 2021 році після 10 років служби в афганській армії, де працював разом з американськими спецпризначенцями. Після стрілянини служба громадянства й імміграції США на невизначений термін призупинила обробку всіх імміграційних запитів від громадян Афганістану. А Дональд Трамп заявив, що хоче назавжди зупинити міграцію з усіх країн третього світу і звинуватив в усьому, що сталося, Джо Байдена. Журналістка поцікавилася, чому політик звинувачує свого попередника, коли деякі члени його власної адміністрації заявляли, що афганці у США пройшли ретельну перевірку.
Well, I love the people of West Virginia. I love the people of our country. But I haven't given it any thought, but it sounds like something I could do.
На що Трамп накинувся на неї із лайкою.
Чому ви звинувачуєте адміністрацію Байдена?
Because they let him in. Are you stupid? Are you a stupid person? Because they came in on a plane along with thousands of other people that shouldn't be here, and you're just asking questions because you're a stupid person.
Тому що вони йому дозволили. Ти дурна, ти дурна людина, тому що вони прилетіли літаком разом з тисячами інших людей, які не повинні тут бути.
And there's a law passed that it's almost impossible not to.